Хоч раз у рік я маю побачити море, тривожне, спокійне, як люди, торкнутись води, яка була ще до нас, води, по якій ступав Ісус, води, у якій ховаються мертві, скинуті із бортів люди, і думати про тебе. Хоч раз у рік я маю викурити цигарку біля моря, побачити, як сходить сонце, і вкотре сказати самому собі, як швидко все змінюється, як все задовбало, терміново потрібно щось змінювати. Сьогодні почну жити по-новому. Сьогодні проживу день без тебе, щоб зрозуміти, як ти мені потрібна, і залишу для тебе вибір, і залишу для тебе тишу, довіряючись випадковості, буду кидати виклики смерті далі, думати про Фіделя Кастро, якого хотіли вбити шістсот тридцять вісім разів, думати про циганів і їх спробу обчистити мене на Хмельницькому вокзалі. Та вони ж все сказали мені, коли я маю залишити тебе, коли я маю залишити поезію, коли я маю залишити землю, коли сонце буде сходити і заходити уже без мене, від того хочеться напивати ще більше, від того хочеться писати швидше і кохати тебе сильніше, торкаючись ранкової води, із якої сходить сонце, води, по якій ходив Ісус.